Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Надо було поїхати.
Зараз Вася, тобі поможу.
Все возможно.
Доброго ранку. Сьогодні ми вирішили виїхати на нашу багатостраждальну річку Горинь. Ми разом з Василем вирішили зробити невеличкий сплав і подивитися, чи, незважаючи на такі фактори, як сітки, електролови і інші різні засоби, якими тут ловлять різні непорядні люди, чи залишилась тут риба. По нашій інформації, Василь тут не вперше спускається, він завжди їздить, тут каже, що іноді, незважаючи на це все, вискакують непогані трофейні щуки. Він особисто ловив. Яку ти саме, Васю, здорову ловив?
Сімерка.
А?
Сімерка.
Сімерку. Саму велику ловив?
96 сантиметрів довжиною.
Він зловив тут рибу, щуку вагою 7 кг, 96 см довжиною. Отак що і ми маємо таку надію. Будемо їхати і дивитися. Може, побачимо десь якісь знаряддя, вже по привичці, на жаль, сітки. Що з ним будемо робити, ви побачите, якщо ми їх знайдемо. Ну і велика надія на те, що в річці Горинь ми зможемо зловити якусь прекрасну трофейну рибу. Ну, якщо не зловимо, то будемо насолоджуватися красою, бо не дарма говорять, що річка Горинь одна із найгарніших на сьогоднішній день у нас на Рівенщині. Так що так, будьте з нами, і ви будете мати можливість споглядати за тим, що ми будемо робити, ну і за красою цією всією.
Вау, який буде красивий схід сонця нас зустрічати. Дивіться. Оце тут яма йде, да, Вася, я так поняв?
А, я вже направо колода, ну.
Направо, поняв.
Ні, да, поля.
Машини б'ють? А ну ми йдемо.
Так.
Ми будемо так. Принцип, щоб ви розуміли, ловля на тролінг заключає в собі, що ми зараз їдемо так, де буде у нас клювання перше, ну, удар щучки, там зупиняємося, да, і обкидуємо.
Да, і починаємо обкидувати. Або десь якийсь удар буде, ще щось.
Або побачимо десь, що гуляє вона, да? Ось такий принцип. Я, до речі, на Горині колись свій час на човні ловлю взагалі вперше. Завжди ловив з берега. І реально кажу, що був присутній при тому, як мій товариш зловив дві щуки і таких зачетних, ну тут єдине, дивись, такі бревна, бачиш.
Да.
Тут, звісно,
Ну тут нічого, тут багато чого де лежить.
тут є нюанси. Добрий ранок. Як успіхи ваші?
Доброго ранку.
Нічого?
Ждем.
Щука не гуляє, не бачили?
Щуки виходять зовсім ноль.
Ніколи.
Як може не гуляти щука, якщо тут є риба?
Ну да. Ну поки що йдемо, я бачу, що нема ніде, щоб таких виходів, знаєш, було, щоб десь щось пригало.
Вона й не виходить тут так, як на озері. Рідко.
Ну, ні, все одно вона б'є нормально.
Ні, ну б'є, але ж ти її ж не побачиш, вона під очеретом стоїть, де все. Пригать може заняття. В такому випадку.
Я на Горині щуку не бачив. До речі, я спочатку першу тянув березки, потім тянув сигнальку, третю знову, бля.
Зайдемо, де б'ють джерела. В будь-якому випадку попробуємо зайти на одне, і на друге.
До речі, в старих джерелах від мене вже особисто я людина досвідчена, яка любить їздити ловити браконьєрів. Це саме хлібне місце для браконьєрів. Вони так люблять там це перегороджувати.
Немає. Скільки стояли, обкидували там, хорошої риби там не було. Може, така риба мирна, там якби є, а по щуці, по жереху щось дуже слабувато там.
Мені завжди Робить сьогодні куліш, якщо він ловить на воблер, я ловлю на писалку. Там я
Навіть перед мостом, там гарно, там мостом. Там теж дощі завжди стояли, там вода була.
Але цього року ще не було.
Є.
Знаю тут одне місце, прекрасне місце, десь хтось навіть тут спеціально прокопав канал, да, наскільки я так розумію?
Да. Коли був самий перший велопробіг Полісся, це вони туди на Березнівщину на велосипедах йшли.
А для чого?
Вони тут зупинялися, розбивали лагер, ночували
Табір. Пили горілку.
і ну, варили куліш.
Ну, де ж вони спортсмени?
Да. І зараз ми попробуємо цим каналом пройти, зайти на старе русло, де були піонерські табори ще Радянського Союзу, де була база Інституту інженерів водного господарства.
Теж ти хочеш сказати, там де сигнал, ага, мої табора дитячі.
Да.
Звісно, рибу ми тут не половимо, зразу вам скажу, все заросше.
Держи, Петрович.
А? Рибу ми тут не половимо, але так подивимося, може сітка десь стоїть якась. Я так...
Ні-ні-ні, зараз ми вийдемо там чисто, там б'ють джерела. Да, вже воно заросло трошки більше.
О, то тут...
Раніше воно було отут, от бачите, позніми, Льош, он люди відпочивають, отут було зроблене місце для зустрічі велотуристів.
Оце саме. Як клює? Добрий день. Нічого не хоче, да?
Щоб гнило не ламало.
Побачили вихід хорошої щуки такої, можливо, що це щука, я маю надію на те. Вирішили обкидати це місце недалеко від моста. Хто знає Горинь, той зрозуміє, де саме це. Я на оберталку, Василь на воблер.
Ну,
Ого! Окунець, окунець перший. Перший окунець з Горині. Дивіться, на що спокусився, гамнюк маленький, ну? Я його випущу. О, такий окунець, дивіться, горинський. Можна сказати, громадніший.
окуніще.
Пливи. Отак. Перший крок. Де моя? Трошечка. Будь ласка, будьте так люб'язні. Трошечку. Двушечку.
2950.
Це ж червонокнижний, да?
Да. Що ви, як успіх?
Ваша група "Чоловічий стандарт".
Да.
Ми тільки вийшли.
Рибу продаєте?
Тільки вийшли.
Тільки вийшли.
Немає як продавати.
Нема. Коротше, не будемо сьогодні з рибою, я так відчуваю. Вася водить по містах, де риба не клює. Да, Вася?
Ну, я записався в Грінпіс.
Альтруїсти.
Ні, в Грінпіс записався по захисту водних ресурсів. Чуєте, лілії?
Вообще нічого не.
Ні. Ну, ми туди не зайдемо.
Блять, я не зарос. Ну тут яма була, кстати. Ну, да.
Яма зараз там на тому кінці побачиш, яка має бути. Там, я думаю, що ями там уже немає, Петрович.
Думаєш, що нема?
Да. Думаю, що воно вже все заросло.
Вирішили зробити привал на улюбленому місці Василя. Тут він зазвичай, коли хоче уєдинитися з природою, відпочити від морського життя свого, да, відпочити від сім'ї, жінки, роботи. Приїжджає на цей острів, можна сказати так. Бачите, єлі сюди доїхали, і тут він п'є каву завжди, да? Да. Так що це він вирішив показати своє місце. Столик у нього там такий, бачите. Ідемте, поп'ємо кави. Дикої кави. Ми будемо робити маленький перекус. Все, що потрібно для справжнього рибалки, мисливця, все є в цьому відрі, і зразу ж його можна використовувати як і сідушечку.
На, ключ.
Правильно?
Да?
Але він витримує не більше 70+. Тобто, оце називається дика кава. Коли у вас отакий прекрасний прибор, воду ми, звісно, взяли з собою, бо з водою зараз напряжонка. Хоча, в принципі, в джерелі могли б там набрати, правда? Там джерело було прекрасно.
Ну, ми там трошки це.
Да. А так, от все запускається. Приборчик, п'єзо. Все. Скільки часу треба, щоб закипіло?
Засічи. Тут зараз налито, ну тут літра, зараз налито чуть більше, ніж пів літра.
Засікаємо. А я вже прийшов на манапру це все.
Та, що Якобс і моя.
Якобс. Ну ти ж бачив, яка я що.
Да. Я сюди досипав трохи Якобс. Зайдемо, там он взагалі немає вітру, бачиш?
Да, кидай там, кидаємо.
Пливемо, Вася, на Горинь. Доброго дня.
Ні.
Рибу не продаєте?
А?
Рибу не продаєте?
Ні, не продає.
Чого?
Ну таке, що у вас?
Да ніч?
Не будьте такими жадними, продайте що-небудь.
Та ми випускали маленьку, те, що на продажу.
Да. Йолки. А що ж було?
Ловили 5 штук, 4 шнурка і одна он 2,5 нормально.
А ну покажете? А ну, Вась, підпливи до нас. Зараз ми до вас підпливемо ближче.
Давай.
О, хорошенький я.
Ну, опа. Це ви будете нас знімати, поки телеку показувати, чи що?
Ну да.
<laughs> Ну давайте гарно, блях, покажу.
Вони браконьєри.
О!
Прекрасно. Да, даже фоточку зроблю класно. Тут.
Здулася, дивися, вода витікла, здулася.
Ну, вода витекла.
Ще одненько.
Вона.
Молодці, що я можу сказати. А ми щось ходимо, ходимо, і це по старостям Само зранку ходите.
Оце з самого начала.
Це в 6 ранку було.
В 6 ранку.
Це буквально 5 хвилин на воді і все, і зразу.
З 6 до 9 клювала, і потім ми поснідали, і зря. <laughs>
Я казав, Вася, ми зразу почали снідати.
Ні, а ми, бачиш, а ми по старицях ще
О, це все.
Да, ми по старостях пройшлись, подивилися, що там
походили.
Ми теж зайшли,
робить.
Подивилися, що.
покидали в одну, в другу і типа нічого вообще.
Так само обкидали. Сіток не бачили, ніде ніхто не ставив.
Ні, не бачив.
Ні, оце ми знаємо, що робити. <laughs>
Це дивіться, чоловічий стандарт, побачите там в фільмі.
Тож дивимося, дивимося.
Ну. Все, удачі. Це, мабуть, маленький шпричочок да.
Маленький. От ти згадав, тоді на Нобелі в мене скільки я таких от випустив.
Ну що, підходить до завершення наша сьогоднішня рибалка по нашій красуньки річці Горинь. Виїхали ми з Василем сьогодні в 6:30 ранку, пройшли кілометрів, мабуть, 7-8, да, в одну сторону і повернулись назад.
В одну сторону і так само в другу.
Висновок прекрасний, провели день, зловили цілого окуня, громаднішого, який був випущений назад в свою стихію. Зустріли прекрасних рибаків, які показали, що все ж таки щуки в річці Горинь є. Отримали, я так надіюсь на те і ти, масу задоволення. Картинка така, що Словами навіть, я, напевно, не маю стільки слів, щоб вам передати, яка краса на березі річки Горинь. А так, в принципі, маєте можливість, я завжди вам кажу, маєте шанс, не втрачайте його, життя дуже коротке. Їдьте на річку Горинь, пробуйте закидувати спінінг, удочки. Багато рибаків сиділо на березі. Ну так, по їхнім словам, теж сьогодні вони курили всі. Не знаю, з чим пов'язано. Катаклізмами або Васі щось пороблено, а якщо Васі пороблено, то ні в кого не клює там, де він пропливає. Ну і мені в човні біля Васі.
Може, природні умови, але ж на цей час вода стоїть доволі високо.
<laughs> Так.
Получилося зайти в старі русла, перевірили, старі русла заростають, дуже погано, що заростають, ніхто не ходить. Значить, перестають бити джерела, міліють, напевно. Але ж вони дуже гарні.
Ну, човни не ходять, мотором не чиститься ця трава трохи, вона все заростає. До речі, показав мені Василь своє таємне місце тут. Він улюблене і таємне місце, де він практично зливається повністю з природою.
Улюблене.
Каже, я тільки туди приїжджаю, знімаю з себе все, що надав мені цивілізований світ, і каже, зливається з природою повністю там. Каже, людей немає.
Да, всім друзям подобається теж це місце.
Да. І сьогодні я це так само хотів спробувати на собі, але мені не дозволили, сказали, що не треба, і так риба не клює, а те ще роздінеться, то взагалі буде Гітлер капут. Ну, в принципі, і все. Як завжди, хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми мали таку сьогодні прекрасну можливість з Василем пройтись по річці Горинь.
По гарних місцях.
Да. Так що будьте з нами, я впевнений в тому, що наступний раз нас очікує вдача, і ми нарешті зловимо якусь рибину. Все, пока.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.